Мої вітання всім адміністраторам системи Eddy. Я вже пройшов основні етапи для того, щоб почати створювати розклад. Що перше, я обов'язково перевірив. Класні керівники створили підгрупи, і я пройшовся по всім класам та перевірив, чи правильно назвали класні керівники групи для вчителів-предметників. Тобто я заходив на клас, далі вибирав предмети, підгрупи і перевіряв, чи правильно названі підгрупи і чи вчителі приєдналися до предмету. Тобто я вже говорив, що у мене підгрупа називається предмет, далі в дужках клас і вчитель-предметник, який веде. Це інформативно, і при створенні предмета вчитель-предметник відразу вибирає свою підгрупу. Наступний етап, який я обов'язково перевірив, це створення вчителями предметів. Також пройшовся по всіх предметах, які створили вчителі, і перевірив, чи правильно вони їх назвали. Тобто, ось, наприклад, інтегрований курс «Вчимося жити разом». Один вчитель міг назвати інтегрований курс в лапках «Вчимося жити разом», інший в дужках, то я перевірив, і щоб на паралелі всі предмети мали однакову назву. Я пройшовся по всіх предметах та це вивірив. Тобто основну задачу з підгрупами класні керівники зробили, вчителі-предметники створили свої власні предмети, тепер можна починати робити розклад. Переходимо в розділ «Управління» та перше потрібно створити навчальний семестр. Натискаємо у верхньому правому куті три крапки «Налаштування семестру». Прописуємо дату початку і кінця першого семестру, 2 вересня, 20 грудня у нас. Другий семестр з 6 січня по 30 травня. І натискаємо «Зберегти». Тобто семестр ми створили. Наступним етапом є створення канікул та святкових днів. Натискаємо знову ж на кнопку відкриття списку «Канікули та святкові дні» і прописав канікули осінні з 26 жовтня по 3 листопада, зимові з 21 грудня по 5 січня та весняні з 22 та 30 березня. Святкових днів у нас зараз немає, то, відповідно, ці я канікули зробив, зберіг, наступний етап зроблено. І залишилося створити сітку дзвінків. Натискаємо знову ж на три крапки, вибираємо сітка дзвінків. У нас в закладі навчається молодша та середня ланка, і уроки у них відрізняються за тривалістю. Сітка дзвінків першої зміни. Наприклад, давайте я натисну «Редагувати». Тобто, перше, я додаю всі класи першої зміни, середньої та старшої ланки.
Вибираю перша зміна, тривалість уроку 45, всі перерви у нас в основному по 10 хвилин і початок зміни 7:20. Чому 7:20? У нас перший урок починається о 18:15, ось, а нульовий урок, відповідно, виставити потрібно підібрати такий час, що перший урок розпочинався о 8:15. Далі, якщо вам потрібні перерви різної тривалості, ви натискаєте на саму перерву і обираєте зі списку, який час у вас перерви. Після того, як внесли всі параметри сітки дзвінків, натискаєте кнопку «Зберегти». Для другої зміни все так само, тобто вибираємо, наприклад, друга зміна, так, створюю сітку, ось, і відповідно вказую класи, які вчаться у другу зміну, відмічаю, що це друга зміна, початок зміни – це нульовий урок у нас, і так само прописуються автоматично всі перерви, змінюю тільки ту, на яку мені потрібно. Наприклад, у нас після другого уроку перерва 20 хвилин, тривалість уроку 45. Таким чином створюється сітка дзвінків для паралелей, які навчаються у першу та другу зміну відповідно. Щоб додати нову сітку дзвінків, натискаємо три крапки, сітка дзвінків і вибираєте «Додати сітку» та прописуєте налаштування для зміни. Тепер наступний етап ми можемо переходити до розкладу. Тобто, якщо ви правильно вказали семестри, правильно вказали канікули та сітку дзвінків, вчителі все правильно вибрали предмети та класні керівники створили групи, у вас навпроти кожного класу, вибираючи клас, з'являється відповідно сітка уроків. Можна створювати по класах і також можна створювати по вчителях. Мені зручно створювати по класах. Давайте зараз я створю розклад на прикладі 11 А. Почнемо з першого уроку. Перший урок – англійська мова, яка ділиться на підгрупи. Натискаємо на перший урок, вводимо перші літери предмету. Так, і як ви бачите, я вибираю, що англійську мову у цьому класі веде підгрупу Зензелюк. І мені потрібно додати другу підгрупу. Натискаємо знову ж на перший урок, вибираємо «Додати урок для підгрупи». Тепер натискаємо плюс, додаємо другу підгрупу і вводимо також англійська. І вибираємо другу підгрупу, яку веде вчитель Оверк. Вибираємо кабінет для першої і для другої підгрупи і натискаємо «Зберегти». Як ви бачите, перший урок створився і поділився на підгрупи. Другий урок – фізична культура.
Набираємо початок, вибираємо фізична культура, Доліч Олег Євгенович. Тепер перейдемо до створення третього предмету. Третій урок географія. Тепер дивіться, яка може бути у вас помилка. Розробники поки працюють над нею, тобто хочуть виправити цей баг, нам потрібна географія і вчитель-предметник Юрчук. То, що вони порекомендували зараз робити? Переходимо в предмети і обираємо вчителя Юрчук. Тепер шукаємо географія 11А, три крапочки, редагувати предмет. Переходимо в налаштування і видаляємо вчителя Юрчук. Тепер знову ж натискаємо «Додати викладача», перші літери вчителя Юрчук і зберегти. Тепер переходимо в розклад, знову набираємо географія. І як ви бачите, у нас є географія Юрчук з'явилася. Тобто це є тимчасовий баг, який виправлять невдовзі. Пообіцяли. Ось таким чином робіть, якщо у вас не показується предмет чи вчитель у розкладі при виборі із списку. Наступний урок, четвертий, це інформатика, також підгрупи. Вибираю підгрупа Парфенюк і друга підгрупа веде вчитель Філонова. Додати урок для підгрупи, створюємо нову підгрупу, вводимо інформатика, Філонова, вибираємо кабінети і зберегти. І таким чином ми прописуємо всі уроки з понеділка по суботу для 11 А класу. Після того, як ви це зробили, натискаєте «Опублікувати зміни в розкладі».